Наближається час літніх канікул та відпочинку. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький ініціював безкоштовний одноденний табір для дітей ВПО та з багатодітних родин віком від 6 до 16 років, діти до 6 років з батьками. Локація – відпочинковий комплекс «OTAMAN RESORT», місто Львів.
Зараз ми готуємося до відправлення одноденний відпочинковий табір за сприянням Ореста Кавецького, де відбудуться різні розваги для дітей, майстер-класи, спортивні ігри.
В програмі табору були розваги з аніматорами, ігри на зближення, довіру, вручення подарунків, підтримуюча психотерапевтична група для матерів, обід та підвечірок. Табір був безкоштовним для усіх учасників. Проект відбувся за підтримки благодійного фонду «МОНДО ІН КАММІНО В УКРАЇНІ» та організатора благодійного фонду «Щире серце».
Вдалося організувати для наших діточок одноденні табора. Це діти наших ветеранів, наших героїв, діти ВПО, діти з сімей багатодітних. Я думаю, що тільки разом, об'єднавши зусилля, ми маємо максимально думати, як компенсувати нашим дітям це дитинство, яке було забрано внаслідок великої російської повномасштабної війни. І ми мусимо думати, як їх розвивати, бо це діти, це наше майбутнє, це наш світ нації. Я думаю, що ці гарні емоції, які діти наші отримали в цей день, воно буде їм багато в пам'яті закладатися. Хочу також подякувати всій команді, подякувати також міській раді, яка надала школярики для транспортування дітей. І, як то кажуть, разом допереду. Слава нації!